Мої вітання! Математика без меж готує до мультитесту. Завдання одинадцять дев'ятнадцять. Знайти множину розв'язків даної нерівності. Як бачимо, нерівність з модулем. Перше, що знайдемо, це область допустимих значень змінної х. Знаменник не повинен дорівнювати нулю, тобто х мінус п'ять не дорівнює нулю, звідси х не дорівнює п'яти. Модуль розкриємо з плюсом і з мінусом, тому отримуємо сукупність. Розкриваємо з плюсом, маємо одиниця на х мінус п'ять більше одиниці. І розкриваємо з мінусом, мінус одиниця на х мінус п'ять більше одиниці. Розв'яжемо кожну з нерівностей сукупності методом інтервалів, а потім об'єднаємо розв'язки. Розв'язуємо першу нерівність, переносимо одиницю в ліву частину і зводимо до спільного знаменника х мінус п'ять. До мінус одиниці додатковий множник х мінус п'ять. Маємо чисельник одиниця відняти х додати п'ять у чисельнику і х відняти п'ять у знаменнику більше нуля. Чисельник х мінус шість мінус х у знаменнику х відняти п'ять більше нуля. Знайдемо нулі функції, прирівняємо чисельник до нуля. шість відняти х дорівнює нулю, звідси х дорівнює шести. Нанесемо область допустимих значень і нулі функції на координатну пряму. У нас нерівність строга, тому точки будуть виколоті. Маємо три проміжки від мінус безмежності до п'яти, від п'яти до шести, від шести до плюс безмежності. Знайдемо знак функції на кожному з проміжків. З першого проміжка беремо нуль і підставляємо замість х у функцію. У чисельнику ми будемо, будемо мати додатнє, у знаменнику від'ємне, додатнє на від'ємне менше нуля, тобто знак мінус. Із проміжка від п'яти до шести беремо число п'ять цілих п'ять десятих і підставляємо замість х. Будемо мати у чисельнику плюс і в знаменнику плюс, додатнє на додатнє більше нуля, маємо тут функція додатня. І із проміжка від шести до плюс безмежності беремо сім, підставляємо замість х у чисельнику отримуємо від'ємне, у знаменнику отримуємо додатнє, від'ємне поділити на додатнє менше нуля, тобто тут функція від'ємна. Нам потрібно більше нуля, тому розв'язком першої нерівності буде проміжок від п'яти до шести, ось ми його показали на координатній прямій. Переходимо до другої нерівності, домножимо другу нерівність на мінус одиницю. При множенні на мінус одиницю знак зміниться на протилежний, буде Знак менше. І маємо одиниця на х мінус п'ять менше мінус одиниці. Переносимо мінус одиницю в ліву частину і зводимо до спільного знаменника. Будемо мати один додати х відняти п'ять у чисельнику і х відняти п'ять у знаменнику менше нуля. Маємо в чисельнику х мінус чотири, в знаменнику х мінус п'ять менше нуля. Знайдемо нулі функції, прирівняємо чисельник до нуля. Х мінус чотири дорівнює нулю, звідси знаходимо х, х дорівнює чотирьом. Нанесемо нулі функції і область допустимих значень на координатну пряму. Нерівність у нас строга, тому точки виколоті. Маємо три проміжки від мінус безмежності до чотирьох, від чотирьох до п'яти і від п'яти до плюс безмежності. Підставимо е, із кожного проміжка число, щоб визначити знак функції. Беремо нуль з першого проміжка, підставляємо, отримуємо чисельник від'ємний, знаменник від'ємний, від'ємне поділити на від'ємне буде число додатнє, тому тут плюс. Беремо з другого проміжка від чотирьох до п'яти, число чотири цілих п'ять десятих, підставляємо замість х у функцію і отримуємо чисельник додатній, знаменник від'ємний. При діленні отримуємо менше нуля, тобто функція на цьому проміжку від'ємна. І від п'яти до плюс безмежності беремо шість, підставляємо замість х, чисельник додатній, знаменник додатній, маємо результат більше нуля, і тут функція додатня. Нам потрібно менше нуля, тому розв'язком другої нерівності є проміжок від чотирьох до п'яти. Оскільки у нас сукупність, то ми знаходимо не перетин розв'язків, а до одних розв'язків додамо розв'язків першої нерівності, додамо розв'язки другої нерівності. І ось будемо мати від чотирьох до п'яти, від п'яти до шести. Тому відповідь від чотирьох до п'яти в об'єднанні від п'яти до шести числа виключаються.